Сьогодні вперше він прокинувся і каже: "Мама, я хочу туди, там, де ракета все поламала". <laughs> На Охматдит. Ну, є така особливість моя, що я досі не можу розслабитися в плані повітряних тривог. Цим легше, що тут безпечніше, що немає повітряних тривог. Це дійсно трохи звільняє нервову систему для того, щоб нервуватись за інші моменти. От, важко, тому що рідні вдома. Так. У нас була можливість трошки виходити на вулицю і десь якийсь звук чимось схожий на повітряну тривогу. Він одразу каже: "Мама, повітряна тривога". Я йому пояснюю, що тут немає повітряних тривог. Він: "Ні, мама, точно, ти чуєш?" Або коли летить літак, він звик, що якщо летить літак, то йому страшно. Я мрію про той день, коли мені скажуть, що ви абсолютно здорові, і наші рідні будуть зустрічати нас в Україні.